Дівчата і хлопці, усім доброго вечора. 16:00, 1 листопада. Я сьогодні тільки що посадила квіти. Ось так. Дуже довго чекали вони своєї черги. Ну, але дочекались. Деякі квіти я повністю викинула. Лаванду взагалі не садила. Не знаю чому. Ну, не садила. Може, де прикопаю. Може, потім навесні комусь віддам. Самшит весь посадила, його трішки обстригла. Зверху те, що злегка посохло. І ось так, через 2 метри самшит. Між самшитом ромашка, а посередині ось така хризантемка. Хризантемка посаджена без квітів. Це я просто повтикала гілочки, щоб мені бачити, яка це хризантема. І так, весь рядок. Самшит, ромашка, хризантема. Ромашка, самшит. Самшит, ромашка, хризантема, ромашка, самшит. Ну, та й все. А, тут ще я в кінці посадила один кущик, не розділяла. Якщо він зійде, тут колір цієї хризантеми чуть схожий до цієї, але він, по-моєму, чуть-чуть світліший, такий як фіолетовий. Ну і посадила ще також квіти, тільки всунуті, щоб бачити який сорт на відео. Ось таку посадила хризантемку жовтенької, ось такої три штучки. І отаку біленьку одну. Може, хто захоче з моїх, то я їм віддам. І ще що хочу сказати, навесні, як ось ця моя хризантемка пустить паростки, може, яка не пустить, може, а може, як всі приймуться, то я їх розрядю, тому що там я більше посадила, як треба. Я не хочу, щоб вони дуже швидко розростались і ставали таким не шариком, а просто здичавіли. Ну, та й все.
<laughs> От такий радочок вийшов. Старі квіти ще я не викопала. Ось бачите, наскільки грядка моя зменшиться. Ось вже, ну, неозброєним оком видно, що тут я вже саджала, ну, на метр звущилась, а так буде десь отут сажатись. Ну, та й отакої. І там, де ось цей скопчик, один, другий, коли вже продукти, овочі я повиймаю, тоді, напевно, і продовжу радочок квітів. Ну, та й все. А що тут буде? А я не знаю, дівчата і хлопці, що тут буде. Пустувати точно не буде. Може, якісь квіти посадяться, може, кавунчики, не знаю. Чи кабачок, просто щоб для красуні було щось їсти. Ну, кавун то для мене. І все. Тож квіточки нехай приймаються, хай не сердяться на мене, що я так довго їх тримала в холодочку. Хай радують моє, ваше око, і хай все буде добре. Вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І пока-пока.